Доброго дня, мої шановні глядачі! Давайте подивимось, проаналізуємо таку ситуацію, яка пов'язана із прослушкою в кабінеті Валерія Залужного. Так, давайте подивимось. Ну, хоча би м, приблизно, хто поставив цю, цю прослушку. Ну, Ес Бе О запевнило, що це було не в самому кабінеті Залужного, там, де він постійно працює, а в якомусь приміщенні, де він може потенційно працювати. І нічого на цій прослушці не було знайдено. Але давайте подивимось все одно, хто поставив цю прослушку. Її поставили ті, ті, кому байдуже доля України, які, ну дивіться, можна так сказати, які відчувають себе, е, ну, які мають апатію до зупинки благополуччя Україні. Тобто люди, яким начхати на те, що Україні війна. Ну, це так. Е, Мені щось таке, знаєте, ще йде якісь ображені. Якісь ображені, яким не подобається, як вони живуть, і які хочуть щось змінити в, в самій Україні, але от таким пасивним шляхом. Ну, це проплачені відлюдники. Проплачені відлюдники, які купилися, які продають інформацію за гроші. Які хочуть усе, що е, планується, ну от в кабінеті Залужного. От якщо взяти по четвірки мечів, це карта е, вимушеної зупинки, а також ще карта планування. Як я беру зупинку для того, щоб планувати, як далі мені діяти, що мені робити, яка в мене подальша ціль. І оці от люди, вони хочуть розголосу оцих планів, щоб оці от плани, вони гучно, ну, десь от пішли в своєму напрямкові. І навіть я хочу сказати, що там е, не одна за, за, боже, заглушка, що я вічно хочу, там не одна прослушка, бачите, гучність, гучність. Там не одна прослушка, їх там не менш дев'ять у, ну, от, в різних кабінетах, ну, не тільки в Залужного.
Ну, знову ж таки, люди, які, знаєте, продали і хочуть втікти, які навострили лижі, потім виїхати, які завжди мають шляхи від, ну, відступити. Цікаво, що ви ще нам скажете? Що ви ще нам скажете? Так, там не менше вісьми, які е, протидіють владі з метою е, перепони, з метою е, ну, погіршити, погіршити роботу Збройних сил України. Тобто це палки в колеса системи, палки в колеса системи і центру планувань з метою закриття їм горизонти до, ре... до реалізації цих планів. Вони знецінюють роботу. Те, що планується, вони це все розголошують, потім ці плани стають відомі ворогу, і ворог вже може е, на певному напрямкові, е, у певний момент десь щось зробити всупереч. Тобто це така от, от боротьба, як якісь конкуренти при владі, знаєте, криси, які от, ну, суетяться, суетяться, працюють, е, за безцінь, продають інформацію. Ну, що ще можна? Що ще можете сказати? Ну і внаслідок цих виникає багато гострих ситуацій на певних напрямках, та і е, результатом цього є дестабілізація. Дестабілізація і вимушена е, зміна або відступлення від планів. Розумієте, про що йдеться мова? Екстремальна зміна планів або е, відступлення від них, відмова від них, від цих планів. Ну, ось так, розумієте? Так, це ті криси, що хочуть зняти Залужного, що копають під Залужного.
Ну, дивіться, перша випала карта повішений, яка говорить так. Яка говорить так. Ну, е, диявол перевернутий – це спроба, ну, скажімо так, показати, ну, от із, разом з повішеним, що я тут впливаю на ситуацію, а не ти. Це якийсь сірий кардинал, сірий кардинал, який хоче зайняти місце Залужного і мати таку ж саму владу впливати на події. Тобто тут така нездорова конкуренція, знаєте? От я тобі заздрю того, що ти маєш владу, того, що ти е, маєш е, повагу, ти маєш тріумф, тебе люблять, а я в твоїй тіні, я в твоїй тіні. І я не можу впливати на ситуацію так, як ти. Того я хочу зайняти твоє місце. Тобто якийсь сірий кардинал там є. Він у верхах, у верхах. Тобто Ієрофант – це не імператор, це якийсь, ну от, один із, ну, хто завідувач там чимось. Ніяк не дочекається, ніяк не дочекається бідолажний. Коли ж він свої темні плани буде втілювати у реальність? До речі, в нього, скажімо так, на посилках, можна так, жінка рижа, можливо, це Мар'яна Безугла. Ну, от постійні, знаєте, оці от засудження Залуж. Дивіться, Мар'яна Безугла. Вона в нього у підлеглих, або він її керує. Пам'ятаєте, що він, що вон, що ця дама написала в Фейсбуці, що Залужний такий-сякий? Оце вона от у цій зв'язці, оце вона у цього сірого кардинала є е, на посилках, як ну, пажик, служанка. Розумієте? І це вона робить те, що він говорить. Це там одна ця шайка-лейка. Слухайте, мене аж, та, аж мурашки по шкірі.
Тобто треба шукати, під ким вона, ця рижа. Треба з неї починати, і потім вийдемо на нього, на того, який хоче е, знести Залужного і забрати його лаври, бути переможцем. Бачите, от публічне засудження тою рижою. Я в шоці. Ой. Так. Все зрозуміло, що звідки тягнеться. Заспокоїмося і віримо нашому Залужному, віримо нашим З С У, все є Україна, ми перемагаємо. В свою чергу я вам дякую за ваші лайки, за ваші коментарі, за вашу підписку. До побачення!